Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Під час повномасштабної російської агресії проти України нардеп Гео Лерос суттєво розширив свій автопарк. Йому подобаються не лише нові машини, а й старі легендарні моделі. Він навіть взявся відновлювати одну з них, що також коштувало йому копійчину. За декларацією Лероса, у квітні двадцять другого він придбав Volkswagen Multivan за шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Також у цей період він отримав тимчасове безоплатне користування мотоциклом Honda сі ем екс тисяча сто ді ем. У вересні того ж року парламентар став власником Land Rover Defender дванадцятого року випуску за мільйон триста двадцять шість тисяч. Цікава ситуація, кому війна, кому автомобілі. Другий місяць війни люди переймаються своїм майбутнім, іде серйозна атака з боку ворогу. Весь народ, як єдине ціле, дивиться ворогу в обличчя і бореться з ним. А наш любий народний обранець Лерос купує собі новеньке авто за шістсот п'ятдесят тисяч гривень, а потім через декілька місяців ще одне за більше мільйону. Просто не вкладається в голові, як у той період можна було витрачати на себе такі величезні суми, коли наші хлопці в окопах боронили столицю і нашу неньку. За ці витрачені гроші можна було придбати декілька пікапів для зе ес у або повністю зібрати військовий комплект для десятків наших оборонців. Але ж, ймовірно, що йому до цього? Ну і які тут не підмітити? Мотоцикл, який він отримав у безоплатне користування. Добре так жити, покажіть, будь ласка, нам, де такі подарунки роблять. Згідно з декларацією Лероса за двадцять третій рік він зацікавився ретроавтомобілями. Так у квітні він придбав Ford Mustang шістдесят сьомого року випуску за двісті вісімдесят тисяч гривень. У вересні він став власником Porsche дев'ятсот одинадцять, який був випущений у сімдесят дев'ятому. За нього депутат, згідно з декларацією, заплатив п'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Цей легендарний автомобіль «Слуга народу» вирішив відновити, для чого в березні двадцять четвертого придбав для Porsche двигун та коробку передач за триста двадцять вісім тисяч. Досить символічно можна задуматися, що Лерос не байдужий до квітня та вересня, бо в ці місяці протягом року було куплено чотири авто. Народний обранець, ймовірно, любитель ретро-стилю, автівки дійсно незвичні, але цікаво одне – звідки гроші? Поки волонтери відкривають збори для наших військових, щоб придбати їм усе необхідне, поки їх рідні у соцмережах поширюють збори, щоб відремонтувати один нещасний пікап, який на наступному бойовому завданні вже може стати непридатним до роботи, наш Лерос кожного року поповнює свою колекцію авто. В чому проблема хоч щось з цього величезного автопарку передати на зе ес у або продати авто і перерахувати гроші на допомогу? Ймовірно, причина тільки одна – такі як він діють тільки в своїх інтересах. Напевно, найголовніше, щоб кишені були набиті і не доведити Господь, щоб з цієї кишені щось пішло для народу. Звісно, кількість транспортних засобів потребує додаткових видатків. У березні двадцять четвертого політик витратив ще триста вісім тисяч на паркомісце в Києві площею дев'ятнадцять і чотири квадрати. Ще одне машиномісце він орендує з грудня двадцять другого року. Оскільки йому це обходиться, Лерос у декларації не вказує, тож усього за два роки повномасштабної війни політик витратив на свій автопарк майже чотири мільйони триста тисяч гривень.
Зазначимо, що у власності Лероса є ще два мотоцикли, які він придбав до Великої війни у жовтні та листопаді двадцять першого. Це Honda S T X сімсот N чотирнадцятого та Honda N C сімсот X A D тринадцятого. Коштували вони сто тридцять дві тисячі та сто тридцять п'ять тисяч відповідно. Можна підбивати підсумки, поки країна і люди бідують і усіма силами допомагають один одному, Лерос діє тільки в своїх інтересах і закриває свої збаганки, і на простий люд їм начхати. Для них це не той рівень, щоб комусь допомогти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.